Я не вірю сьогодні в санкції. І скажу вам чому. Тому що інтереси, які, власне, сьогодні підвели сторони, скажімо, Європейського Союзу і України в сфері економіки, значно переважають всі інші. І попри все те, що ми чуємо з приводу політичних, так би мовити, процесів, які сьогодні відбуваються тут у нас в країні, глибинні механізми, а саме економічні механізми, вони дуже сильно впливають на поведінку політиків Європейського Союзу. Тобто це означає, що, і ви, мабуть, сьогодні звернули увагу на останнє інтерв'ю посла Європейського Союзу Тейшери, який залишає Україну, про те, що Європейський Союз буде спостерігати за розвитком подій в Україні. Це з дипломатичного надзвичайно означає, що в разі, якщо все буде нормально, то ми, мабуть, не будемо надто наполягати на деяких речах, про які ми так голосно говорили раніше. Тобто це означає, що економічний інтерес, який сьогодні є у Європейського Союзу стосовно України, він буде переважаючим фактором в оцінці всього того, що відбудеться в Україні найближчим часом.